Привіт! Це було рік тому. В глибині дикого лісу нами було знайдене невелике джерельце, яке ми розкопали до справжнього ставка. Все це було зроблено заради карася Бориса. Його ми вирощували в акваріумі протягом 3 років. Але для подальшого розвитку було необхідно переселити його у справжню водойму. За весь рік ставок став частиною нашого життя. Доводилося регулярно його відвідувати і підгодовувати карасика Бориса, а також інших рибок, яких ми запустили. З приходом осені ми зайнялися підготовкою ставка до зими. Для того, щоб мешканці нашої водойми комфортно перенесли холод, ми викопали зимувальну яму, а взимку приходили до ставка ще частіше, бо побоювалися того, що він замерзне і рибки задихнуться. Але цього року лунки бурити не довелося, сильних морозів у нас не було. В холодну пору року ми теж допомагали рибкам з харчуванням, адже природної їжі взимку обмаль. Прийшовши до ставка навесні, від побаченого ми трохи засмутилися. Хтось вкрав стічну трубу, і вода витікала через канавку в греблі, тим самим підмивала її. Але ми не опустили руки і зробили новий стік. А щоб застерегтися від крадіїв та дізнатися, які тварини відвідують наш ставок, ми встановили на дереві фотопастку. Крім цього, навесні ми почистили ставок від листя, провели вапнування, зробили підводну годівницю та лавочку на березі, щоб спостерігати за ставком було ще зручніше. З весни ставок практично ніяк не змінився. Рибки живі і здорові. Всі рослини теж в порядку, але сьогодні кардинально змінимо наше водоймище ми. Одного разу під час догляду привернула нашу увагу ось ця яма. Вона то наповнювалася водою, то пересихала. Я з цікавості вирішив прибрати сухе листя палицею і побачив, що в цій ямі б'є ще одне джерело, і вода просто йде під землю. Але сьогодні ми направимо її в потрібне русло, в наш ставок, а ще зробимо його більшим і за рахунок нового джерела повноводнішим. Ми озброїлися лопатами, і перед всім задуманим ставок потрібно спустити. Нам цього дуже не хочеться, але по-іншому ніяк. Щоб це зробити, прокопуємо невеликий отвір знизу греблі. Коли вода почала витікати, ми, не гаючи часу, взяли шматок металевої сітки і нею перегородили викопаний отвір, щоб з водою не витекли і рибки. Тепер потрібно дочекатися, коли ставок спуститься.
Сітку, якою закладений отвір в греблі, іноді доводилося прочищати, так як її забивало. Через деякий час наша водойма обміліла до потрібного рівня. Перед подальшими роботами рибок потрібно евакуювати зі ставка, щоб ті не постраждали. Заодно і подивимося, як вони змінилися. Я взяв відерце, сачок і почав виловлювати рибок одну за одною. Робимо це акуратно, щоб випадково їх не злякати, адже вони дуже спритні. Через годину рибалки сачком у ставку не залишилося жодної рибки. Зараз можемо бачити, як вони виросли. Але найбільший тут Борис. Він дуже добре підріс за цей рік. А це означає, що копали ставок і трудилися біля нього ми недаремно. На час робіт ми переселимо рибок у 40-літровий бідон і поставимо його в тінь. Взявши в руки відра, ми залізли у ставок. За цілий рік він трохи замулився. Мул необхідно прибрати, тому що він перешкоджає насиченню води киснем, а також негативно впливає на її якості. Ми набирали мул у відра і передавали їх хлопцям, які перебували на березі, а вони виносили його подалі від ставка, щоб від дощів мул знову не опинився у водоймі. Після очистки під ногами вже стало відчуватися тверде дно, а ось тільки мулу було під водою. Наступне, чим ми займемося, це збільшенням площі ставка. Навесні риба піде на нерест, і наша водойма поповниться новими жителями, і їм може бути тіснувато. Працюватимемо вручну, так як ставок знаходиться в лісовій глуші, куди не веде жодна дорога або стежка, і технікою сюди просто-напросто не заїхати. Земля тверда, як камінь, тому що весь рік ми ходили по ній і втоптували її. Трохи прокопавши, пішов м'якший і вологіший шар землі, який піддавався лопатам легше. Скопуємо берег до наявної глибини і так по цілому периметру водойми. Під час копання на нас чекали такі труднощі, як коріння та величезне каміння, але спільними зусиллями ми з ними впоралися.
Після розкопування площа ставка збільшилася у 1,5 рази, але ми хочемо зробити його ще й глибшим. Копати вглиб не вийде, тому що далі йде шар каменю. Навіть не кожен екскаватор його подужає, але можна зробити водойму глибшою за рахунок збільшення дамби. Для цього потрібно заготовити матеріали. Нас цікавлять сухі чи ще краще впавші дерева. Пиляти будемо дворучною пилою «Дружба», тому що її набагато легше дотягнути сюди, ніж бензопилу. Підпилюємо колоди до потрібної довжини і несемо їх до ставка. Після цього ми знову взяли лопати та почали викопувати глибокі ями біля греблі. У ці ями ставимо колоди потонше, вони послужать стовпчиками. Щоб вони надійніше стояли в землі, підсипаємо їх камінням. Після цього стовпи можна закопувати. Слідом до стовпів прикладаємо велику колоду і шуруповертом просверлюємо отвір. Його ми зробили для того, щоб цвях легше входив у твердий граб. За таким самим принципом закріплюємо колоду до всіх стовпчиків. Робимо все те саме із двома колодами, що залишилися. Після того, як всі колоди закріплені, відпилюємо стирчащі кінці стовпів. Цими відрізками ми заткнули великі щілини. Вийшов дуже міцний каркас. Зараз у ньому потрібно встановити стічну трубу. Просто вставляємо її між двох колод. Тепер можемо закладати отвір у греблі, який ми прокопували для того, щоб спустити ставок. Для цього ми застосовуємо пеньки, каміння та землю. Щоб нова дамба не пропускала воду, ми взяли щільну клейонку, розстелили її по каркасу і прибили скобами. Після цього проробляємо в клейонці отвір під стічну трубу. Тепер дамбу потрібно закидати землею, щоб її укріпити і досягти максимальної герметичності. Землю ми періодично змочували водою і притрамбовували. Поряд земля закінчилася і довелося ще скопувати береги для того, щоб добути землю для підсипки греблі.
А коли копати стало нікуди, ми взяли гумові капаси, набирали землю в них і тягали її з іншого кінця ставка. Гребля готова! Вона стала більшою в 2,5 рази. За рахунок цього ставок зможе ще більше наповнятися. Після виготовлення греблі всі дуже зголодніли, тому було вирішено приготувати обід. Зачищаємо землю від сухого листя та паличок. Викладаємо на підготовлене місце дрова і розводимо багаття. З палиць ми змайстрували триногу і підчепили до неї казан. Розміщуємо його над багаттям і всипаємо в нього рис. Заливаємо водою. Не забуваємо додати сіль і варимо рис до готовності. Через 25 хвилин забираємо рис з казана. І приступаємо до нарізки м'яса. Ріжемо його на великі кубики, приблизно одинакового розміру. У чистий казан вливаємо велику кількість соняшникової олії. Чекаємо, коли вона розжариться, і можна закидати м'ясо. Нехай воно обсмажується, а ми за цей час наріжемо овочі, цибулю півкільцями і додаємо її до м'яса. Воно якраз підрум'янилося. Моркву ріжемо на брусочки. І теж відправляємо в казан. Трохи перемішуємо і чекаємо, коли овочі приготуються. До цього всього всипаємо жменю родзинок, розтираємо між долонями зіру, додаємо трошки меленого коріандру, куркуму, червоний гострий перець і куди ж без солі. Слідом за спеціями заливаємо у казан воду, кладемо дві головки часнику і стільки ж перчиків чилі. Чекаємо хвилин 10 і перекладаємо назад у казан рис. Ретельно перемішуємо і можемо забирати перчики та часник. Ми приготували узбецький плов, викладаємо його на тарілочки і з великим апетитом приступаємо до трапези. Плов вийшов неймовірно смачним та ситним. Після такого обіду одразу ж відчувається прилив сил, тож повертаємось до роботи.
Зараз ми з'єднаємо знайдене джерело з нашим ставком, щоб він швидше наповнювався і став ще повноводнішим. Спочатку джерело потрібно почистити від гілок, листя і землі. Після цього можемо прокопуватись до ставка. Потрібно розрити приблизно 2 метри землі, щоб вода почала надходити в ставок. Тепер нашу водойму живить аж два джерела, і вода прибуває дуже швидко. Рівень вже достатній для того, щоб запустити назад рибок. Перед цим поміщаємо бідон у ставок на кілька хвилин, щоб температура води в бідоні прирівнялася до температури водойми. Випускаємо рибок. Вони вже, напевно, скучили за ставком. До них ми вирішили підселити ще й раків. Вони виконуватимуть роль санітарів. Якщо якась рибка захворіє і помре, то раки її з'їдять і не допустять поширення інфекції по ставку. Людина, яка надала нам раків, сказала, що у нього незабаром з'явиться мальок справжніх золотих рибок. Це коропи кої, неймовірно красива риба. Якщо ви хочете, щоб ми запустили таких коропів у наш ставок, то пишіть у коментарях. І ми обов'язково це зробимо. А наші рибки за весь час зголодніли, тому наповнюємо годівницю свіженьким кормом і занурюємо її на дно. Залишилося тільки привести до ладу береги. За допомогою лопати та сапки розрівнюємо землю, яку ми викидали під час розкопування ставка. Газон від робіт постраждав, тому ми взяли насіння та засіяли береги новим, а також дамбу. Коріння трави її ніби армують і додатково зміцнять. Крім газону, ми посадили і нові саджанці верби. Думаю, вам так само, як і нам цікаво, що ж там зняла фотопастка. Давайте дістанемо з неї флешку і вставимо її в ноутбук. Ого, скільки тут кадрів! Але покажемо вам лише найцікавіші. На цьому записі біля нашого ставка ми побачили двох хлопців, які з зацікавленістю його розглядали. Можливо, це наші підписники. А на цих кадрах можемо бачити таких птахів, як дятел, ворони і навіть яструб. Ми переживали, щоб він нічого не зробив з рибками, але яструб просто покупався і полетів. Вночі до ставка прилітали ще й кажани. А наступний кадр нас дуже шокував. Спрацювання фотопастки спровокував величезний кабан, який прийшов до ставка на водопій. Мабуть, він тут не вперше, оскільки фотопастка зняла його ще й уночі. Ми дуже раді, що наша водойма приносить користь тваринам і птахам. Ось так змінився наш ставок через рік.
Але на цьому ідеї у нас не закінчилися. Правда, не завадило б зробити на березі якесь житло на кшталт хижини, щоб під час роботи можна було залишатися на ніч біля ставка. Якщо під цим відео набереться 25 тисяч лайків, ми відразу ж приступаємо до будівництва будиночка. Тож тисніть на пальці вверх і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!